Через дії уряду в Тернополі є загроза припинення подачі гарячої води. Кабінет міністрів України виділив лише трохи більше чотирьох мільйонів гривень субвенцій на дві тисячі п'ятнадцятий рік усій Тернопільщині на погашення заборгованості з різниці в тарифах на тепло і водопостачання. Потреби Тернополя, не враховуючи усю область, приблизно п'ятдесят мільйонів гривень, кажуть у міськраді. Комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго» цього року необхідно субвенцій сорок два з половиною мільйони гривень, а Тернопільводоканалу – близько шести мільйонів гривень, що в сумі складає п'ятдесят мільйонів.
Є загроза, що зараз енергопостачаючі компанії, обленерго, облгаз, можуть виставити зараз претензії, розуміючи, бо цю ж постанову бачить вся Україна, що наші підприємства не спроможні будуть розрахуватися і будуть зараз обмежувати, зокрема, газопостачання в літній період для підприємств теплоенерго. Тому, ну, це документ шокуючий.
Тернопільська міська рада та керівництво комунальних підприємств звернулись до Кабінету міністрів з проханням переглянути виділення субвенцій. У Тернополі триває ремонт бульвару Вишневецького, кладуть бруківку та встановлюють освітлення. Облаштують на бульварі двохсекційний дитячий майданчик. У міській раді кажуть, що ігрова зона для дітей відповідатиме усім нормам і буде абсолютно безпечна. Дитячий майданчик за планом має складатись з двох секцій зі спеціальним покриттям на землі, щоб діти не могли поранитись. І хоч обсяг робіт великий, реконструкцію бульвару Дмитра Вишневецького обіцяють закінчити до Дня міста.
Передбачається провести ремонтні роботи на всій пішохідній ділянці, яка з'єднує вулицю Курбаса з вулицею Симоненка, бульвар Вишневецького, тобто всі пішохідні ділянки йдуть повністю вимощені бруківкою, зроблено вуличне освітлення, якого раніше не було. Окремо тут, на цій території, буде зроблена відпочинкова зона, яка буде складатися з фонтану, великий дитячий майданчик, відпочинкові зони, тобто озеленення, лавочки для відпочинку і все інше. Роботи заплановано закінчити до двадцятого серпня.
Також триває реконструкція набережної. У міській раді кажуть, що відремонтують тротуар від причалу до надставної церкви. Після повної реконструкції набережна буде в одному стилі і тут з'являться кольорові пішохідні та велодоріжки. Наступного року, кажуть у мерії, якщо все буде йти за планом, реалізують і наступний задум – ремонт частини набережної від острівка Закоханих до пивзаводу «Опілля». У Тернополі старі світлофори замінюють на нові енергоекономні, які оснащені світлодіодними лампами. Минулого року замінили більше двадцяти світлофорів, цього року заплановано оновити двадцять шість. Вулицю Текстильну продовжують ремонтувати. Комунальники кажуть, цей напрямок суттєво розвантажить дорогу поблизу магазину «Універсам» та одинадцятої школи. Ділянка на вулиці Текстильній, яку відремонтують капітально, протяжністю приблизно сто вісімдесят метрів.
Відкриття меморіальної дошки вшанували загиблого у АТО українського фотокореспондента айдарівця Віктора Гурняка. Пам'ятну табличку з його ім'ям облаштували на фасаді Тернопільського технічного коледжу, де колись навчався Віктор. На відкриття пам'ятної дошки з ім'ям Віктора Гурняка прийшли студенти і викладачі коледжу, представники влади, рідні й близькі хлопця.
Він ганяв машини, допомагав, звідти вивозив поранених. І під час вивезення поранених він попав під обстріл гранатометний і загинув. дев'ятнадцятого жовтня він поклав своє життя за Україну.
У Тернополі тривають роботи з облаштування тролейбусної лінії на вулицях Академіка Корольова, Академіка Сахарова, Романа Купчинського. Далі комунальники приступлять до будівництва ліній на двох інших напрямках – вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки та вулиці Бережанської, Лучаківського, Степана Будного, Тролейбусна.
Тобто це три спальних райони, де живе велика кількість людей, які будуть мати можливість вже цієї осені, максимальний термін, коли це буде зроблено, користуватися тролейбусом.
За словами міського голови Сергія Надала, завершити роботи з облаштування тролейбусної лінії на вулицях Академіка Корольова, Академіка Сахарова, Романа Купчинського та розпочати за цим маршрутом рух тролейбусів планують уже цього літа.
Зараз можна бачити, що вже зроблені роботи по монтажу тролейбусної лінії, яка піде з Купчинської на Академіка Сахарова, тобто є вже лінії електропередач, опори, освітлення, це вже зроблено. Розраховуємо, щоб ця лінія почала працювати вже в червні місяці.
Цього року тролейбусний парк міста оновлять. Вже влітку влада міста закупить ще вісім тролейбусів чеського виробництва.
Це перша партія, чотири тролейбуса, гармошки. Далі триває, буде тривати процедура їхнього розмитнення, і в будь-якому випадку, чи це буде червень, чи це буде липень, але вони влітку вже будуть стояти на маршруті і будуть курсувати. Звичайно, ми намагаємося зробити так, щоб ці тролейбуси прийшли якомога швидше, щоб одночасно з відкриттям лінії на неї стали нові тролейбуси, тому що тих, які сьогодні обслуговують Тернопіль, буде не хватати, якщо відкриється ще одна тролейбусна лінія.
Третє місце в рейтингу міст за рівнем комфорту посів Тернопіль. Про це пишуть на сайті Ліга точка нет. Першу сходинку займає Вінниця, а другу – Харків. Культурна столиця України Львів стала четвертою у рейтингу. П'яте місце за Чернівцями. Що стосується офіційної столиці України, то Київ зайняв тільки чотирнадцяте місце в рейтингу кращих міст для життя. В основному мешканці міст оцінювали рівень та якість послуг, роботу місцевої влади та інші показники, що визначають якість життя. Політична складова, представлена в дослідженні, показала, що довіра до місцевої влади та взаємодія з ними найбільше влаштовує жителів Вінниці, Харкова та Тернополя. вісімнадцятого червня о п'ятнадцятій в Українському домі відбудуться урочини та святковий концерт до Дня медичного працівника. двадцятого та двадцять першого червня на акваторії Тернопільського ставу проведуть відкритий чемпіонат міста Тернополя серед юнаків та молоді з байдарок і каное.